Агресія та альтруїзм, конфлікт і співпраця. Здавалося б, це дві абсолютно протилежні речі, так? Але ж обидві – це фундаментальні частини людської природи. Як так виходить, що ми можемо бути неймовірно жорстокими, а вже за мить абсолютно самовідданими? Ну що ж, давайте розбиратися. Отже, перенесімося в часі. Уявіть собі, 1954 рік. Ми в глибоких лісах Оклахоми, у місці з такою, знаєте, колоритною назвою «Печера розбійників». Саме тут розгортається один з найвідоміших і, чесно кажучи, найсуперечливіших експериментів у соціальній психології.
І от на сцені з'являються головні герої – дві групи 12-річних хлопців, по 11 у кожній. Вони з абсолютно однакових родин, однакового виховання, але вони навіть не підозрюють про існування одне одного. Перший тиждень кожна група живе у своєму таборі. Знаєте, плавають, грають, стають справжньою командою. Навіть назви собі вигадують – гримучники та орли. Поки що все тихо, мирно.
Але, як то кажуть, все хороше колись закінчується. Ідилія руйнується, щойно групи дізнаються одна про одну. Раптом спільні речі, як от бейсбольне поле, стають причиною конфлікту. Гримучники вважають, що орли грають на їхньому полі. Ну а орли, звісно, думають те саме.
І ось тут на арену виходить власний автор усього цього дійства – психолог Музафер Шеріф. Весь цей табір – це його великий експеримент. Він хотів перевірити свою теорію реалістичного конфлікту. Ідея, по суті, була дуже простою. Якщо поставити дві групи в умови, де їм доводиться змагатися за щось цінне, то конфлікт неминучий.
І, треба сказати, хлопці підтвердили його гіпотезу ще як. Дослідники організували змагання, переможці отримували призи. І те, що починалося з невинних образ, дуже швидко переросло у справжню війну. Бійки, спалені прапори, нічні напади на будиночки суперників. Ситуація, чесно кажучи, почала виходити з-під контролю.
І це змушує задуматись, як так сталося? Що саме вмикає цей перемикач, який перетворює абсолютно незнайомих людей на запеклих ворогів? Щоб знайти відповідь, нам треба копнути глибше і зрозуміти, що ж таке агресія.
Гаразд. Давайте зануримось у науку, яка стоїть за цими, скажімо так, руйнівними імпульсами. Звідки взагалі береться агресія? Психологи дають дуже чітке визначення. Агресія – це не просто злість чи поганий настрій, ні. Це саме поведінка, свідома дія, мета якої – завдати шкоди. І неважливо, фізична вона, словесна чи емоційна.
І тут, звісно, немає однієї простої відповіді. Агресія – це такий собі складний коктейль. Щось нам дістається від природи, гени, робота певних ділянок мозку, гормони. Але не менш важливим є і наше оточення, те, чого ми вчимося, спостерігаючи за іншими, і, власне, самі ситуації, в які ми потрапляємо.
Одна з найцікавіших психологічних теорій – це гіпотеза фрустрації агресії. Звучить трохи науково, але суть проста. Коли ми не можемо отримати те, чого дуже хочемо, коли на нашому шляху з'являється перешкода, ми стаємо схильними до агресії. Це, мабуть, один з найсильніших тригерів.
І є просто блискучий приклад з бейсболу. Уявіть, дослідники проаналізували статистику за 44 роки і виявили чітку закономірність. Пітчери набагато частіше кидали м'яч прямо в гравця суперника, коли були розчаровані, наприклад, щойно їхня команда пропустила хоумран. Це ж класика – фрустрація, яка миттєво перетворюється на агресію.
Але повернімося до наших хлопців у печері розбійників. Невже все так безнадійно? Чи можна цей процес якось повернути назад? Створивши ворожнечу, дослідники взялися за набагато складніше завдання – створити мир.
І як же вони це зробили? Дуже хитро. Ніяких лекцій про дружбу чи моралі. Замість цього вони створювали проблеми, які жодна група не могла вирішити самотужки. Наприклад, вантажівка з продуктами отак випадково застрягла. Хочете їсти? Будь ласка, гримучники та орли, тягніть її разом.
І знаєте, сталося щось неймовірне. Спільні цілі, спільна робота перетворили запеклих ворогів на союзників. І ця дивовижна трансформація підводить нас до іншого полюса людської природи – до альтруїзму, до нашої здатності піклуватися про інших, нічого не очікуючи натомість. Але тут є одне «але». Наш альтруїзм не завжди вмикається. Існує такий потужний психологічний феномен, який його блокує, так званий ефект свідка. Простіше кажучи, коли навколо багато людей, відповідальність ніби розсіюється. Кожен думає, ну, хтось інший точно допоможе, і в результаті не допомагає ніхто. Класичний експеримент із задимленою кімнатою показує це краще за будь-які слова. Тільки подивіться на ці цифри. Коли людина була в кімнаті сама, 75%, три чверті, повідомляли про дим. Але якщо в кімнаті було троє, цей показник падав до 38%. А найцікавіше, якщо двоє інших були акторами, які просто ігнорували дим, то лише 10% учасників били на сполох. Присутність інших людей буквально паралізує нашу ініціативу. Добре, а якщо ми все-таки допомагаємо, то чому? Що нас мотивує? Психологи кажуть, що тут кілька варіантів. Іноді це просто розрахунок, ми сподіваємось на якусь винагороду. Іноді це віра у взаємність, я допоможу сьогодні, а хтось допоможе мені завтра. А іноді це просто почуття відповідальності, ми допомагаємо тим, хто від нас залежить, ну як батьки дбають про дітей.
Так от, найголовніше, уроки з тієї печери розбійників стосуються не лише хлопчаків у літньому таборі. Вони про нас усіх, про наше суспільство в цілому.
Існує таке поняття, як соціальна пастка. Це, по суті, протилежність співпраці. Уявіть ситуацію, коли кожен робить те, що вигідно йому, особисто прямо зараз, не думаючи про наслідки, і в результаті програють усі.
І таких прикладів безліч. Від злочинця, який зраджує свою банду заради власної вигоди, до компаній, які вирубують ліси, щоб отримати швидкий прибуток, знищуючи ресурс для всіх. У кожному з цих випадків короткостроковий інтерес одного призводить до довгострокової шкоди для всієї групи, включно з ним самим. Але історія з печери розбійників дає нам надію. Вона, знаєте, як потужне нагадування, ми не приречені на конфлікт. Умови, які ми створюємо, конкуренція чи співпраця – ось що визначає, яка сторона нашої натури візьме гору. І це залишає нас з одним, але дуже важливим питанням. Ми бачимо, як легко егоїзм та конкуренція ведуть до руйнування. Але ми також побачили, яка неймовірна сила є у співпраці. То чи зможемо ми використати цей урок у глобальному масштабі, щоб вирішити наші найбільші проблеми? Ну, відповідь зрештою залежить від кожного з нас.